Завдання номер один для нас – це не вимагати від себе досконалості, тому що її не існує. Зрозумійте, не існує. Немає такої освіти, яка вам дасть досконалі навички. Це, якщо ви шукаєте якийсь ідеальний такий педантичний стиль, це болотні вогні. Ви можете просто провести дуже багато років, працюючи в такому перфекціонізмі, в сюрреалізмі, і дуже важко, ну, можливо, але це важко знайти можливість продавати роботи відразу дорого. Чому? По одній простій причині. Якщо ви витрачаєте просто в тижні і місяці на виконання однієї роботи, ви не можете її продавати за декілька сот доларів. Ви мусите її продавати за тисячі і тисячі доларів для того, щоб прогодувати себе, якщо ви живете поза межами України. Та навіть і в межах України 2 місяці на роботу, це вам треба все рівно десь якось за 1000 з хвостом доларів, просто щоб вижити, продавати цю роботу. А якщо ви продаєте її за 1000 з хвостом через галереї, вам достається 600. Тобто ви не, ну, педантичний сюрреалізм, це, звісно, ну, мені, як то, мої співчуття, якщо це ваш шлях.